Село Осокорівка, Херсонська область. Ось за цими, здається, непримітними дверима ховається розкішна садиба. Всередині усе оздоблене камінням, а зовні басейн та рукою подати до водойми. Місцеві говорять, це будинок Володимира Балакіна.
Простите, а вы знаете, кто живет в том доме?
Да, що?
А кто?
Фамілію не помню. Ну, знаєш, з Кривого Рога. Ось було, ну, знаєш, він ж це таке, знаєш, приїхав і уїхав, знаєш. Я знаю, що Григоричев. А, Балакіну фамілія.
А вы не знаете, часто ли Балакин появляется у себя?
Появляється, на виходних приїжджає.
Ну, то есть, ну, постоянно на выходных есть как бы.
Ну, я не скажу, що постійно.
Ага.
Я не знаю, ну, приїжджає.
Але тут директор Криворізького центру перепідготовки військових у запасі Володимир Балакін лишень відпочиває. А от доглядають за садибою наймані люди. Дехто мешканці селища, інші криворіжці. Принаймні, так говорять місцеві.
Не, я знаю, люди работали. Там у меня жил на квартире пацан работал, он разбился на мотоцикле.
Пацан у Балакина работал?
Да, ну, сторожевал там.
Пані Наталя теж колись працювала кухарем у Балакіних, але за оплатою праці це було більше схоже на рабство, аніж на заробіток.
Я кормила собак, убирала після них там, якщо це, цвіти, щоб цвіли. Я приходила там на пару часов. А скільки я вам зараз скажу? Були 20 рублів в тиждень, було 50 рублів за 2 неділі. Він як там, він рідко приїжджав тоді, ще при мені.
И все в наличии.
Була хата, була кухня, була туалет вулична там. Платив він мені, я ж кажу, коли платив, коли забувався.
Все, я вас понял.
Коли це. Я ж кажу, що він тяжола людина така, що...
А что тяжело?
Ну, от так він, знаєте, він, ну, грамотний дядько він. Я в нього була просто робоча.
Володимир Балакін очолює центр перепідготовки військових у запасі з 94-го року. За ці роки він осоромився тим, що був засуджений за перевищення службових повноважень та порушення недоторканності житла. А нещодавно знову став фігурантом скандалу. Виявляється, разом зі своєю донькою і водночас підлеглою Ольгою Рукавішніковою директор Балакін міг влаштовувати у навчальний заклад мертві душі, які насправді працювали сторожами та куховарками у садибі в Осокорівці. Це одна із версій слідства.
В рамках відкритого кримінального провадження, передбаченого частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, на теперішній час слідчі дії тривають, а також працівниками поліції наразі встановлюється місце знаходження громадянинки Рукавішнікової Ольги Володимирівни 1976 року народження.
На паперах власник садиби в Осокорівці 70-річний Микола Правдюк. Звідкіля кошти на купівлю, а головне – утримання такого будинку у пенсіонера – загадка. Так само невідомо і те, на що могли піти зарплати мертвих душ училища. Цю садибу пан Балакін ніде не вказує, а електронних декларацій не подає.
Якщо ми будемо розглядати керівника цього училища як особу, яка здійснює організаційно-розпорядчу функцію юридичної особи публічного права, то тоді такі керівники повинні подавати декларацію, тобто декларувати свої доходи.
Нагадаю, донька директора училища Володимира Балакіна працювала його заступником. Зараз жінка підозрювана у справі працевлаштування мертвих душ. Вона знаходиться у бігах. Сам Володимир Балакін каже, він спеціально її сховав. Юлія Ємельянова, Михайло Гаркавий, Віктор Зубченко, Перший міський.